Всім добрий день. Вибачаю, що <clears throat> тиждень не було відео, трохи не було часу. Ну, сподіваюся, що на наступному тижні вже буде більше часу і планую записати два відео. Так, ну і огляд машинки Powermatic чотири плюс. В першому попередньому відео була розпаковка, а це вже більш детально, трохи понабивав. Розповім, вже я набив десь нею десь більше семисот штук. Трохи понабивав. Значить, придбав я її в магазині Top Gilza. До речі, зараз в цьому магазині весенній розпродаж і ціни навіть трохи нижчі, ніж в магазині Кисет. Взагалі-то в Кисеті саме нижчі машинки, на машинки ціни в Україні. Ну, зараз от в Топ Гільзі. Ну, взагалі-то магазини дуже схожі, по машинкам майже однаковий вибір. А по гільзам, правда, що в Кисеті більш такі дорогі, в основному сліми я дивився, а в цьому більш вісім міліметрів і бюджетні гільзи, скажімо так. Так що, кому цікаво, подивіться, може хто хоче машинку купити, придбати, так що дивіться, вибирайте, як кому цікаво. Так, ну що, до огляду, значить, до комплектації спочатку. Значить, шомпол звичайний, шомпол, йоршик, щоточка, як він, і пензлик, кісточка. Така кісточка, така, як же на Powermatic Mini. Ще у нас гарантія, талон гарантійний. Ну, я так зрозумію, що це польська гарантія, тільки в Польщі вона дійсно, у нас нема де її. Ну і інструкція. Така інструкція. Теж схожа на Powermatic Mini. Інструкція. Так. Ну, ось так машинка виглядає. Значить, вмикаємо питання, закладаємо, вдягаємо гільзу, опускаємо, виходить інжектор поршень. Знову і знову. Так, ну, давайте почну набивати і розповім, що як. Що я замітив. Значить, в попередньому відео, перед попереднім відео я подивився ролик, думаю, ну, щоб <laughs> там, щоб не, это, не накосячить одразу. Значить, по-моєму, Ліберал канал називається. Чоловік одинадцять місяців тому придбав і записав відео. В нього вона сухі не била. Ну і я ж, значить, там і сказав у відео, що наче сухий погано <clears throat> набиває.
Значить, почав вологі, вологі мені не сподобалось. Коли більше закладаєш вологу, то виходить, що трошки мотор наче не в нагрузку, а ось редуктор трошки як підрикує, знаєте, ну, трохи як редуктор в нагрузку. Чим більш сухі я почав набивати, чим краще. Значить, ну, в принципі, набиває вона, я ж кажу, що мене влаштовує повністю. Що ще я замітив, бачите, я так закладаю, і потрібно старатися, намагатися трошки від лоточка, бачите, отсюда прибирати отак, щоб сюди, ну, менше було. Даже можна втрамбовувати, воно нічого, воно нормально тягне, без нагрузки, без нічого. Сухий взагалі, я ж кажу, трошки вологий, чудово. Ну, в мене трошки дрібновате. А в нього вона, от, в того чоловіка, дійсно, в нього вона десь отак наб'є, от отсюда, і все. Потім я вже набивав, набивав п'ятнашки, ну, в мене такого нема, думаю, чого ж у нього так? Ну, дійсно ж показано, він ж не буду видумувати. І показує, що не може вона в нього сухі. Він там і там примічання зробив, що сухі не набиває, хоч трохи, каже, зволожуйте. У мене все набивало. Потім я спробував двадцять чотири міліметри. Ну, в мене, може, що він дрібнуватий, в мене десь ось так не добивало. Ну, було, що не добивало, навіть бувало, що і <coughs> до половини не добивало. Тобто з двадцять чотири міліметри потрібно трошки мудрувати. Тобто, ну, ви зрозуміли, я ось так роблю. Можна і так робити, просто раз. І зверху трошки притрамбувати. Тобто, як вам. І рычаг дуже легенько, бачите? Головне, щоб намагатися, щоб не було якби зверху накидано, коли нож закривається, щоб він не дуже впирався. От, от коли дивиться, я взагалі отсюда приберу і навіть втрамбую, наче багато, да? <clears throat> Нож закривається легко і йде дуже легко. Що ще? В машинці є типа блокір... А, ну, це тут трохи потуже, видно, вже, да, забагато. Набив я, но вона аж чувствується такий камінь. У машинки є антиблокировочна типа система якась. Вона, получается, коли там туго сильно не наб'єш, чи струпак попадеться, то вона одразу не так, як в цих, вона на половині клинить, встає, вон, бачите? І нормально набилось повністю. І легко йде, і рычаг взагалі легенько.
Э, блокировочная система, и она сразу выключается просто питание. Не знаю, у мене було пару раз, но я ще пару раз я помічав, що я нечаянно, коли там рычаг відкриваєш чи закриваєш, я нечаянно е, нажимав кнопку, виключав. Ну так я після цього, от як виключено було, я набивав, ну, сразу включав, не чистив нічого, воно нормально. Можливо, це я просто випадково нажимав кнопку питания. Що, ну ось так. Підрівняли. Дуже легко, в принципі, якщо навчити, та я майже і не вчився, якщо чесно, одразу почало виходити. Набиваю даже от коли по двісті штук, ну це небо і земля, навіть даже з цими репліками. Я вже про мінік мовчу. Набагато е, швидше <clears throat> і легше. Носик, що тільки носик трошки побільше, ніж на репліках. На репліках гільза ж болталась, тут трохи побільше. Але, ну, з іншої сторони, може за цього і нос, е, носик сигарети взагалі не підриває. Без не треба там швом ставити до фіксатора. Це все не для цієї машинки. Хоча на мініку теж плотно стає, ну на мініку підриває, і там, <laughs> якщо підриває, то там добре підриває. Ну, там фіксатор такий дебелий. Так що ось так. Набиває вона, як на мене, чудово. Щодо коментарів, були коментарі, що начебто от Powermatic один плюс Elite там краще б взяв. Я не буду сперечатися, я їм не пробував, але мене поки що ця влаштовує, дуже влаштовує. Я ж кажу, по швидкості я от навчився <coughs> бистренько, допустимо, от раз відкрив, потім, ну це ще гільзи пом'яті в мене, короновські. По поводу гільз теж чоловік один написав, типа, мов, <coughs> нащо було таку дорогу покуплять і такими дешевими, типа, гільзами дешевими користуватися. Типа, такими гільзами можна і шморгалкою. Ну, я просто не розумію, а яка різниця? А що цими гільзами, що вона поламається гільза <laughs> цю машинку? Я цього не зрозумів. Ну, я казав, я тільки їх спробував придбати і якби взяти, спробувати. Так що, не знаю, і дуже я так і не сказав би, що вони погані. В принципі. Буває, що, вибачаюсь, недоклеєний чуть-чуть шов. Раз я побачив. Так що ж так. А от коли насипаш, от дивіться, давайте отак даже. Я покажу.
Коли зверху, бачите, я трохи підсипав. Ну так, і ще більш-менш теж нормально. Видно, що втрамбував. Добре. Так що ось така машинка мене влаштовує, головне, щоб робила. А, саме головне, спробував я після двох, я зараз уже більше семисот, після двохсот я спробував <coughs> почистити, розбирається не дуже, як всі пневматики, там куча різних болтів, п'ять там саморезів. Табака майже не було. На наступному тижні планую профілактику зробити і, і зняти. <coughs> Ну, розібрати, повністю там розкручувати не буду, подивлюсь. Ну, якщо потрібно буде, там дуже забито, я не думаю, що дуже забито. І відео огляд машинок опять, частина друга, всіх машинок, які в мене були, огляд, ще таке відео. Так що на цьому буду завершувати. Дуже дякую за перегляди, за коменти, за підписки. Ну і за все. Всього вам найкращого. До зустрічі!